27 липня. Неділя. За національним відступництвом національна загибель. Земля осквернена своїми мешканцями, тому що вони порушили закон і змінили заповіді, зламали вічний заповіт. Ісаї 24:5. Народ Сполучених Штатів Америки мав особливе Боже благословення. Та коли він зазіхнув на релігійну свободу, підкорився протестантизму і підтримав папство, міра його беззаконь переповнилася, і в небесних книгах було зазначене національне відступництво. Наслідком цього відступництва стане національний крах. Ухваливши декрет, що нав'язуватиме папську постанову, пряме порушення Божого закону, наша нація США остаточно впаде в нечестя. Коли протестантизм простягне свою руку через прірву і подасть її римській владі, коли вони разом переступлять через безодню, щоб об'єднатися зі спіритизмом, і коли під впливом цього троїстого союзу наша країна США відкине принципи своєї конституції як протестантської та демократичної держави, коли буде здійснене все для поширення папських псевдовчень та єресей, тоді ми знатимемо, що настав час для диявольських чудес і кінець близький. Через спіритизм сатана виставлятиме себе благодійником людства. Зціляючи людські хвороби, він пропонуватиме світові нову і більш піднесену релігію, але насправді він діятиме як губитель. Коли сатана з'являється перед людьми як великий цілитель, що нібито може вилікувати всі їхні недуги, він насправді несе страждання та горе, поки багатолюдні міста не будуть спустошені і перетворені на купи руїн. Тоді великий ошуканець переконуватиме людей, що ці лиха накликали ті, хто служить Богові. Оскільки люди щоразу далі відходять від Бога, сатані дозволено виявляти владу над дітьми непослуху. Він звершує руйнівну роботу серед людей. На морях і суші відбуваються лиха. Жителі та їхнє майно потерпають від вогню та води. Сатана вирішує в цих бідах звинуватити тих, хто відмовився поклонятися ідолові, якого він встановив. Його агенти вказують на адвентистів сьомого дня як на причину всіх нещасть. Ці люди відкрито не підкоряються закону, підбурює сатана. Вони опоганюють неділю. Якщо їх змусити коритися закону про обов'язкове дотримання неділі, тоді ці жахливі божі суди припиняться.